десяте грудня двадцять четвертого року. Ось така краса в нас сьогодні. Випав сніжок, але за прогнозом все це сьогодні вже швидко розтане і буде знову все сіре і ніяке. Собаки, як завжди. Пандора у нас грайлива дівчинка. <laughs> А сьогодні у нас вже тридцяте грудня двадцять четвертого року. Сніжок вже давно розтаяв. Ось так все зелененьке. Плюс один. І ми вже нарядили разом з моїми помічниками ялиночку. Настрою такого прям святкового немає, але заради сина ми створюємо хоч якийсь новорічний святковий настрій. Він дуже просив, щоб у нас стояла ялинка, тому ось таку красунечку ми нарядили. Цього оленя я замовляла в минулому році, намотала на нього гірлянду, і він дуже гарно виглядає ввечері. Обов'язково вам тут вставлю відео, як це відбувається, як це виглядає. І зараз хочу трошки розповісти вам про свої хвойники у горщиках. Взимку вони всі змінюють колір. Окулюс Драконіс зовсім негарно зараз виглядає. Швайзер Турист пожовтіла. А ось цей Окулюс Драконіс дуже мене сильно хвилює. Сподіваюсь, що весною він почне відростати, і я дуже-дуже сподіваюся, що я його не вбила переливами своїми, які були влітку. двадцять сьомого грудня я нарешті добралася до своїх півоній, всі їх позрізала, флокси постригла, бо ця красоточка мені їх тягає як палички такі, щоб погризти. Ось так зараз виглядають клумби, не дуже такі приглядні. Ця клумба, де в мене ростуть юки, більш-менш виглядають, тому що юка – це вічно зелена рослинка, і вона гарно у нас зимує. Інші мої хвойники нормально почувають себе. Ялиця Фрайзера вся в бруньках. Буду чекати весною її нові гарні гілочки.
Так само буду чекати весну, щоб побачити, чи жива моя модрина, чи ні. Вона дуже сильно хворіла. І подивіться, як модринки поскидали свої голочки. До речі, я готую зараз відео. Ми на іншій ділянці з чоловіком саджали секвою і е, метасеквою, секвою дендрон. Обов'язково змонтую відео і покажу вам. І хотіла показати вам чемерники. Вони ростуть, випускають нові листочки. І ось цей чорний чемерник ще не розкрив свої квіточки. Тут на клумбі з трояндами мускарі вже повипускали листочки і навесні будуть квітувати. В мене їх два види – білі і сині. Не пам'ятаю, чи показувала я вам свою нову модрину. Я її купила місяць тому. Вона вже поскидала всі свої голочки і навесні буду її пересаджувати. А також ось мої хвойники, ялини теж виглядають гарно. Єдине, що в мене є питання до бульварду. Але я читала, що на зиму він може змінювати ось так своє забарвлення, тому чекаємо весну. На цій клумбі, де в мене росте гортензія Limelight і Vanilla Fraise, яку я садовила в цьому році, нещодавно я показувала вам відео, як я висаджувала чемерники. Ось вони зелененькі. Думаю, що вони нормально тут будуть рости. Бачите, гейхери, які гарні, вони не втрачають колір взимку. І я чекаю навесні квітування. Сподіваюсь, що усі мої кущики чемерників в наступному сезоні весною заквітнуть. У нас починається тривога, але я думаю, що я встигну вам дознімати. Хочу показати вам ось клумбу зі своїми хвойниками. Це кулеподібні мої туї, які я садовила в цьому сезоні. Вони змінюють свій колір. Взимку вони не так гарно виглядають, як весною і влітку, але вони зелені, і це дуже-дуже радує мене. Тут я також постригла всі, вже обрізала свої півонії. І примули, подивіться, примули зелененькі. Собаки в мене тут ганяють. Дуже сподіваюся, що вони виживуть. Ще я на цю клумбу ж посадила багато цибулькових, тюльпани, нарциси, гіацинти. Тому весною чекаю на красу. І дуже сподіваюся, що моя оця лаванда Violet, Dark Violet, перезимує. Я її окучила.
Але мені казали, що вона дуже погано зимує. Побачимо. Мої гліцинії у горщиках, бобовник. І що я вам хочу показати? Я ж тут саджала в ці горщики теж тюльпани і крокуси, і першоцвіти різні. І дивіться, в грудні почали рости крокуси. Якщо я правильно пам'ятаю, то це шафран крокуси, які я садовила. Вони квітують восени, тому це нормально, що вони зараз почали рости. В цьому році вирішила город не прибирати, для того, щоб затримувалася волога в ґрунті, щоб корінці розпушували мені землю. Рукола навесні вона сама насівається і потім розростається. І нещодавно я збирала свій врожайчик капусточки брюссельської. В мене є вже на каналі Shorts, можна подивитися, як це було. Виноград я ще не вкривала, тому що не було таких стабільних у нас морозів. Але думаю, що треба її все ж таки цю лозу замотати агротканиною, бо Пандора, дивіться, що мені Пандора робить. Вона мені погризла, просто, просто погризла мій виноград. Не знаю, що їй не вистачає, але ось так все виглядає. Мої гортензії волотисті деревовидні на відкритому повітрі, я їх не вкриваю. Ось так виглядають волотисті гортензії. Але в нас є вже одна втрата. Пандора мені зламала і викопала одну гортензію. Добре, що я це вчасно побачила і посадила її поки що у горщик. Ось ця гортензія. Сподіваюсь, вона навесні прокинеться і все буде добре. Ну, раз я на терасі, покажу вам свої рослинки. Це моя ялиночка. Ялиночка звичайна. Це був подарунок при купівлі моєї ялиці бальзамічної. Тут осока, плющики мої зимують, вони так гарно виглядають. І дивіться, вербозілля. Вербозілля, воно досі зелененько. Є горщики, які стоять за межами тераси, і ось ці на терасі. Хочу просто подивитися, як буде зимувати вербозілля. Ось це вербозілля я намагалася вдома вирощувати, але воно почало сохнути, тому я винесла його на терасу. Тут в мене ще гейхери, кипарисовик. Подивіться, Хризантема. Вона досі зелененька, квітує на терасі, були приморозки. І капуста кейл, це мій теж експеримент. Я зараз вирощую город на підвіконні зимовий. У мене теж є відео на каналі. І вдома є капуста кейл. І одну я вирішила залишити на терасі, подивитися, як вона буде реагувати на холод. Поки що все добре. Мої горщики з півоніями на терасі. Я їх періодично поливаю, коли плюсова температура. І подивіться, маки. Маки, коли були у нас приморозки, такі морози до мінус трьох, вони трошки були в'ялі, але потім відійшли. Я не знала навіть, що маки так можуть зимувати. Я думала, що наземна частина їх відмирає, і потім навесні вони будуть заново відростати. Ось такий щоденник грудень в мене вийшов. Сподіваюсь, вам було цікаво, не було скучно і нудно. Далі, я не знаю, як буде в наступному році, чи буду я вести такі щоденники, але, мабуть, буду просто розповідати, що відбувається у нас, якщо щось цікаве буде. Обов'язково дивіться мої відео, якщо вам цікаво, як ми будуємо і ремонтуємо наш будинок, старий новий будинок. Теж є плейлісти. Заходьте, дивіться. На цьому я закінчую свій щоденник, грудень. Всім бажаю миру, всім добра. Вітаю вас з прийдешніми святами, з Різдвом, яке в нас було, з Новим роком. Нехай здійснюється наше найзаповітніше бажання – мир в Україні.